Великодній заєць. А ви знаєте, чому у Польщі символ заєць? І чому він великодній? Виявляється, великодній заєць – це символ весни, а також природи, що відроджується, життєвої сили і смирення. За традицією, заєць спить з відкритими очима. Завдяки цьому він один з перших побачив Воскресіння Господнє. У європейській католицькій традиції заєць, який приносить великодні яйця, один із головних символів весняного свята. Вважається, що заєць асоціювався також з богинею весняного відродження життя та радючості Остарої. Ще в давньонімецьких культах, звідси і німецька назва Великодня Остерн. Серед англосаксів був поширений культ Єостри, який також асоціював зайців із великодніми святами, що існував у фольклорі ще у 19 столітті. Вважається, що зайці несли світильники Єостри, яка була богинею ранкової зорі та весняної радючості. Ось чому простий заєць в Польщі став великоднім зайцем.